Гарного вам дня! І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати артерію верхньої кінцівки. Переходимо до ліктьової артерії, arteria ulnaris. Давайте згадаємо артерії, які ми з вами вже пройшли. Це пахвова артерія, яка переходить в плечову артерію. Далі плечова артерія в ділянці ліктьової ямки розгалужується на свої кінцеві гілки. Це променева артерія, arteria radialis, та ліктьова артерія, arteria ulnaris. Хочу вам нагадати, що артерії йдуть вздовж одноіменних кісток. Будь ласка, враховуйте це і не робіть помилок в топографії тої чи іншої артерії. Ліктьова артерія відходить від плечової в ліктьовій ямці на рівні вінцевого відростка ліктьової кістки. Вона більша за діаметром, ніж променева артерія. Вона дугоподібно повертає до присереднього краю передпліччя. Вона проходить під круглим м'язом-привертачем і заходить в ліктьову борозну разом з ліктьовим нервом. Також пам'ятаємо про те, що ліктьову артерію супроводжують дві ліктьові вени. В ліктьовому каналі ліктьова артерія проходить між поверхневим м'язом-згиначем пальців та ліктьовим м'язом-згиначем зап'ястка. В ділянці променево-зап'ясткового суглоба ліктьова артерія залягає збоку від горохоподібної кістки. Вона проходить під м'язами підвищення мізинця на долоню. Потім ця артерія повертає до променевого краю кисті, де вона анастомозує з поверхневою долонною гілкою від променевої артерії, так, і утворює поверхневу долонну дугу arcus palmaris superficialis. Ця поверхнева долонна дуга проходить над сухожилками поверхневого і глибокого м'язів згиначів пальців, а зовні вона вкрита долонним апоневрозом. Від ліктьової артерії відходять поступово такі гілки. Ліктьова поворотна артерія, arteria recurrens ulnaris. Вона відходить від початкового відділу ліктьової артерії і, і розгалужується на передню та задню гілки. Передня гілка прямує вверх, присередньо між плечовим м'язом та круглим м'язом-перевертачем. Потім вона заходить в передню присередню борозну і анастомозує з нижньою ліктьовою обхідною артерією, яка є гілкою плечової артерії. Таким чином формується анастомоз, який утворює суглобову ліктьову сітку. Передня гілка ліктьової поворотної артерії, вона буде кровопостачати головки м'язів згиначів, які беруть початок від присереднього надвиростка плечової кістки. Задня гілка ліктьової поворотної артерії, рамус posterior, вона йде вверх і позаду поверхневого м'яза згинача пальців. Вона заходить у задню присередню ліктьову борозну, де анастомозує з верхньою ліктьовою обхідною артерією, яка є гілкою плечової артерії. Також цей анастомоз бере участь в утворенні ліктьової суглобової сітки, а також живить прилеглі м'язи та шкіру. Від ліктьової артерії також виходить живильна артерія ліктьової кістки, артерія нутриція ульнea, вона йде в живильний отвір ліктьової кістки та кровопостачає її. Передня міжкісткова артерія, артерія інтероссія антеріор, вона прямує вниз від... Спочатку виходить загальна міжкісткова артерія, артерія інтероссія комуніс, вона починається на рівні горбистості ліктьової кістки, вона прямує вниз і одразу ж розгалужується на передню міжкісткову артерію та задню міжкісткову артерію. Передня міжкісткова артерія, вона прямує вниз по передній поверхні міжкісткової перетинки передпліччя, вона розташовується поміж глибоким м'язом згиначем пальців та довгим м'язом згиначем великого пальця. Від неї відходять м'язові гілки рамі мускуляріс, які живлять м'язи переднього відділу передпліччя, живильні артерії, артерії нутриції, які живлять ліктьову та променеву кістки, а також супутня артерія серединного нерва, яка живить одноіменний нерв. В нижній третині передпліччя ця артерія поділяється на свої кінцеві гілки. Частина цих гілок вона буде кровопостачати м'язи долоні, а частина утворює анастомози разом з гілками від променевої артерії і бере участь в утворенні долонної зап'ясткової сітки рети карпалі пальмаре. А також пронизна гілка рамі перфорантес, вона відходить через міжкісткову перетинку передпліччя, і її гілки анастомозують з кінцевими гілками задньої міжкісткової артерії, а також з тильними зап'ястковими гілками променево-ліктьових артерій, які утворюють ем, тильну зап'ясткову сітку рети карпалі дорзалі. Задня міжкісткова артерія, артерія інтеросія постеріор, Вона пронизує міжкісткову перетинку передпліччя і йде по задній поверхні передпліччя до низу. Проходить разом із заднім міжкістковим нервом передпліччя. Кінцеві гілки анастомозують, як ми вже сказали, з передньою міжкістковою артерією та утворюють тильну зап'ясткову сітку. Бачите, від задньої міжкісткової артерії відходить поворотна міжкісткова артерія, arteria interossea recurrens, яка, яка прямує догори, заходить в задню бічну ліктьову борозну, і тут вона анастомозує з середньою обхідною артерією, яка є гілкою глибокої артерії плеча. І знову ж таки, цей анастомоз бере участь у утворенні ліктьової суглобової сітки. Від цих гілок відходять м'язові гілки rami muscularis, які будуть живити м'язи заднього відділу передпліччя. Це четвертий анастомоз із тих, які ви повинні знати, які входять до ліктьової суглобової сітки. Гілки так поєднуються одна з одною та кровопостачають кістки, м'язи й шкіру передпліччя, а також ліктьовий, дистальний променево-ліктьовий і променево-зап'ястковий суглоби. Тильна зап'ясткова гілка rami carpalis dorsalis відходить на рівні шилоподібного відростка ліктьової кістки. Вона прямує на тил зап'ястка, де буде анастомозувати з одноіменною гілкою променевої артерії, беручи участь в утворенні тильної зап'ясткової сітки rete carpali dorsale. На рівні горохоподібної кістки від ліктьової відходить глибока долонна гілка Ramus palmaris profundus. Вона, вона проходить в бік, вона анастомозує з кінцевою гілкою від променевої артерії і утворюють глибоку долонну дугу. Гілочки від цих артерій живлять м'язи підвищення мізинця та шкіру цієї ділянки. Кінцевий відділ ліктьової артерії буде утворювати анастомоз з поверхневою долонною гілкою від променевої артерії і е, буду, поєднуючись, утворювати поверхневу долонну дугу Arcus palmaris superficialis. Вона розташована дистальніше, ніж глибока долонна дуга. Від поверхневої долонної дуги відходять три, інколи чотири загальні долонні пальцеві артерії. Arteria digitalis palmaris communis. Вони прямують дистально вздовж другого, третього, четвертого міжп'ясткових просторів під долонним апоневрозом. Вони кровопостачають прилеглі структури п'ясткової ділянки. На рівні головок п'ясткових кісток, ми з вами вже про це говорили в темі променева артерія, що на рівні головок в кожну загальну долонну пальцеву артерію впадають долонна п'ясткова артерія, яка відходить від глибокої долонної дуги. І на цьому ж рівні ми бачимо, що від загальної долонної пальцевої артерії вона розгалужується на дві власні долонні пальцеві артерії, артерії digitalis palmaris propria. Ці артерії прямують вздовж по оберненій половині сусідніх пальців. І далі ми пам'ятаємо, що власні долонні пальцеві артерії вони будуть анастомозувати з власними тильними пальцевими артеріями і утворювати анастомози. Так? Особливо ця густа сітка, вона розвинена в ділянці кінцевих фаланг. Після того, як ми з вами вивчили судини верхньої кінцівки, про те, що кисть та пальці, вони виконують складні витончені рухи, так, і завдяки цьому так, утворилася унікальна система кровопостачання кисті. Що ми з вами вивчили? Про те, що є долонна зап'ясткова сітка та тильна зап'ясткова сітка, які поєднані між собою численними анастомозами. Також цими сітками анастомозують гілки передньої та задньої міжкісткових артерій, що також забезпечує постійний безперервний кровоток в цій ділянці. Тому що від цих сіток живляться кістки, суглоби, м'язи та шкіра зап'ясткової ділянки. А також ми з вами вивчили дві дуги. Це буде глибока долонна дуга та поверхнева долонна дуга. Давайте ще раз повторимо, щоб краще вам запам'ятати. Глибока долонна дуга Arcus palmaris profundus, вона утворена кінцевим відділом променевої артерії в цьому місці та глибокою долонною гілкою ліктьової артерії.
Ця долонна дуга, вона розташована проксимальніше, ніж поверхнева долонна дуга. Вона розташовується на рівні основ п'ясткових кісток і розміщена під сухожилками м'язів згиначів пальців. Від глибокої долонної дуги відходять три долонні п'ясткові артерії. Так, запам'ятали, так? Вони кровопостачають міжкісткові м'язи і п'ясткові кістки. На рівні головок п'ясткових кісток долонні п'ясткові артерії, вони впадають у відповіді загальні долонні пальцеві артерії та утворюють анастомози між поверхневою та глибокою долонними дугами. Поверхнева долонна дуга arcus palmaris superficialis, вона розташована під долонним апоневрозом і утворюється кінцевим відділом ліктьової артерії та поверхневою долонною гілкою променевої артерії. Від поверхневої долонної дуги відходять чотири загальні долонні пальцеві артерії. І пам'ятаємо, що між поверхневою та глибокою долонними дугами існує анастомоз, що забезпечує надійні рухи кисті при будь-яких видах діяльності. На цьому з вами ми зупиняємось. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарних оцінок і до побачення.